Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, ми потрошки підходимо в Україні, знаєте до чого? До того, щоб тотально закрити кордони і е, насадити кримінальне переслідування всім, хто виїхав з території України. Е, до цього підходять дуже і дуже так поступово, але <clears throat> ми можемо побачити просто дуже і дуже погані наслідки для всіх українців вже найближчим часом. І зараз я вам розповім чому. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Кабінет міністрів України пропонує запровадити нове покарання за порушення правил військовозобов'язаних, зокрема за перебування за кордоном довше за визначений термін. Така от історія. Про це заявив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. І про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на його телеграм-канал. Ем, Тут дуже і дуже насправді цікавий момент, бо з однієї сторони, зараз на сьогоднішній день, наприклад, перетин кордону поза пунктами пропуску – це всього-навсього адміністративне правопорушення. От. І в нас, так як не можуть покарати е, цих людей, можуть їм виписати тільки штраф, то зазвичай, якщо людині більше двадцяти п'яти років, то до них одразу викликають Т Ц К і їх бусифікують, навіть в них ніхто нічого не питає. Вони реально там через е, декілька днів вже знаходяться на навчальних полігонах, але ніхто їх не відпускає вже на свободу, навіть після того, як їм виписали цей штраф. Але якщо ми говоримо, наприклад, про е, хлопців до двадцяти п'яти років, то вони е, їх просто відпускають, і саме тому є випадки, коли ловлять е, хлопців, які вже там тринадцять-п'ятнадцять разів пробували перетнути кордон. Уявіть собі. От, що пропонується? Кабмін, по-перше, що вже погоджено? Кабмін погодив законопроект, яким пропонується передати прикордонній службі всі справи за статтею двісті чотири один Кодексу про адміністративні правопорушення. Це про е, перетин пунктів пропуску поза е, перетин кордону поза пунктами пропуску. Нащо прикордонній службі ці справи? Абсолютно незрозуміло, якщо люди вже... А, це, напевне, будуть натягувати тих, хто залишився в Україні, так? Бо, в принципі, якщо подумати, якщо людина успішно перетнула кордон поза пунктом пропуску, то немає якоїсь серйозної вірогідності на те, що на неї хтось цю адмінку відкриє. Бо її ж не зловили, правильно? Тому так. Це перший момент. Другий момент – це, е, крім того, пропонується доповнити статтю триста тридцять два Кримінального кодексу наступним. Незаконне переправлення осіб через кордон отримує обтяжуючу обставину, якщо відбувається, якщо відбувається в умовах воєнного стану. Знову ж таки, якщо зазвичай будь-яка схема про переправлення громадян оце за кордон, аля поза пунктами пропуску, нелегально і так далі, зазвичай можна вийти на тих самих працівників Т Ц К, які видають фальшиві документи, на працівників прикордонної служби, на інші спецслужби і так далі. Тому Яка існує вірогідність, що такі схеми існують без підтримки зі сторони державних структур? Ну, мені здається, це одиниці, десь хтось там в горах, якийсь дід може проводити людей якимись тропами. Але знову ж таки, вірогідність цього – це одиниці. В основному все і так зав'язано на держслужбовцях, як не крути. От така історія. Далі. Наступне, що от найцікавіше, пропонується встановити кримінальну відповідальність за, перше, незаконний виїзд за кордон, тобто поза пунктами пропуску в умовах воєнного стану. От тут в нас все, в нас будь-який закон додай в умовах воєнного стану і можна робити, вони вважають, любу діч, яка тільки є. Тобто зараз за це передбачено штраф, просто штраф, а вони пропонують дати, робити за це кримінальну відповідальність. Отака от історія. Це перше. Друге, пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури. Це е, те саме, так, також кримінальна відповідальність за це. І третє, за що також буде передбачатись кримінальна відповідальність, це порушення встановленого терміну перебування за кордоном. Останнє стосується призовників і військовозобов'язаних. Фактично у Верховній Раді пропонують криміналізувати таке порушення, а ще й встановити обов'язок дотримання <clears throat> військовозобов'язаними призовниками і резервістами строку перебування за межами України. Мені здається, що це дуже сильно вже починає бути схожим на якийсь Радянський Союз або на Північну Корею. Знаєте, коли людину випускають за кордон, так як в Північній Кореї, я не знаю, наскільки це правда, але такі слухи ходили, що коли там випускають людину за кордон на якісь там змагання чи ще щось, то всю її родину там садять у в'язницю. І якщо спортсмен умовно не повертається, бо тікає десь в якусь цивілізовану країну, то там страчують або садять у в'язницю вже назавжди там всіх його родичів. Ну, типу, якась така історія. Тут це щось таке саме, але тут бачимо, що е, хочуть е, якось легалізувати, напевне, в очах Європи е, гоніння українців за кордоном. Бо е, багато років ми говоримо про те, що немає жодної там силової, немає жодної можливості, так, силою повернути українців за кордону. І пробували вже й обмежувати консульські послуги, це нічого не дало і так далі. От. А тут бачимо, що хочуть піти просто через кримінальну відповідальність. Тобто знаходишся за кордоном довше якогось встановленого терміну, ким встановленого, як встановленого, це, напевне, по шляху, я так собі думаю. Все, на тебе відкривають кримінальну справу. От. І що це буде давати в довгостроковій перспективі? Це буде давати тільки те, що людина не повернеться в Україну. Бо якась екстрадиція, мені здається, абсолютно неможлива в таких умовах. Чому неможлива? Бо жодна європейська країна не буде екстрадувати українця просто за те, що він довше побув за кордоном, ніж йому там хтось дозволив. Це абсурд. Це абсурд, і в двадцять першому сторіччі е, знаєте, цим керуватися, це е, треба бути покидьками. І що, най, що найхріновіше, так, це те, що е, хто приймає такі рішення? Одноосібно їх приймають там в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді. От. І вони за це голосують. Знаєте чому? Тому що вони, по факту, їм не загрожує ні перебування на нулі, ні штурм посадок, ні їм, ні їх дітям, ні їх родичам. От. Їм не загрожує бути замкнутими на території України, так, бо вони можуть собі виїжджати за кордон під виглядом якихось робочих поїздок, потім їх всіх фоткають десь на морях, на пляжах і так далі. Якщо ми будемо говорити про їх дітей, про їх сім'ї, то тут, мені здається, взагалі без коментарів, бо цю тему навіть немає сенсу вже мусолити, бо постійно викриваються якісь скандали. От, що також? Також про що говориться? Про те, що е, зараз набирають обертів е, кількість випадків організації е, переправлення незаконного за кордон. І організатори послуг беруть по чотири або навіть по десять тисяч доларів за допомогу з перетином кордону. Утім, прикордонники регулярно припиняють ці правопорушення. Давайте по-чесному, прикордонники перед... призупиняють ці правопорушення тоді, коли їм не заплатили ці гроші. Якщо це платять їм, ми ж знаємо, що відбувається далі. От. Це те саме, знаєте, як коли ходять по інтернету і підтверджені народними депутатами України ставки за е, вихід з бусика Т Ц К, або просто, щоб вас, коли зупинили на вулиці, щоб вас зразу відпустили, або виїзд з військового полігона і так далі. І також один з народних депутатів, я не пам'ятаю його прізвище, е, ще з місяці два тому говорив про цифру незаконних коштів, які е, проходять через Т Ц К за рік, це в середньому два мільярди євро. два мільярди євро – це сто мільярдів гривень на рік. Уявіть собі. І представте, що, наприклад, людина не хоче йти в армію, людина шукає, як виїхати за кордон або як відкупитися від цієї армії, достає п'ять, десять, двадцять тисяч доларів і платить їх просто як хабар якомусь ТЦКшнику або прикордоннику, або комусь, хто робить оці схемарі, і виїжджає за кордон. Або просто залишається в Україні з білим білетом, умовно. От. І все. А представте собі, що, я не знаю, можна було б просто купити собі виїзд за кордон і виїхати. Так, з однієї сторони, моральності в цьому якоїсь нема, бо той, хто не має грошей, не може цього зробити, а той, хто має гроші, може це зробити. Але зараз виходить так, що немає ні справедливості, ні грошей в державному бюджеті. От в чому проблема. Бо так би хоча б ці гроші залишались в держбюджеті, а не в якихось зажраних ТЦКшників, які зараз просто забезпечують собі безбідне життя і собі, і своїм дітям, і внукам, і так далі. От, тому бачимо. Я надіюсь, що цю херню ніхто приймати не буде, бо це буде просто ще один крок до того, щоб потім е, звинуватити, ну так, бо зараз можуть прийняти оцю херню, що все, всі, хто там виїхали поза пунктами пропуску, не повернулися в Україну, е, На всіх будуть там умовно відкриті кримінальні справи. Але другим кроком, знаєте, що може бути? Можуть просто зачепити абсолютно всіх українців за кордоном, сказати, наприклад, всі, хто перетинав кордон з України там в Європу після двадцять другого року, е, так на них також відкрити кримінальну справу, бо вони виїхали під час дії воєнного стану. Все. А там треба буде тільки додати в оцю смердючу постанову або закон тільки один пункт. Так, де буде криміналізуватися також додатково і просто всі, хто виїхав за кордон після початку повномасштабного вторгнення. Все. Тому надіємося, що цю всю херню не приймуть і що наш Кабінет міністрів залишить такі зміни для себе і для своїх родин, а не е, для українців. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі!